Вітаю свою команду з дуже важливою перемогою і заслужено, я рахую. Вони молодці, виконали все те, що ми хотіли, да, сьогодні. Знали, яка гра буде, гра за 6 очков. І Колос дуже гарна команда, довго не проігрує. І ми сьогодні це зробили. Дотиснули суперника, рахую, другий тайм дуже добрий нашому виконанню, заслужено забили гол і, можна сказати, довели матч спокійно до кінця.
Що все ж таки, на вашу думку, було от ключовим для успішного результату сьогоднішньої гри, які дії чи, можливо, інші складові вашої команди?
Настрій команди, і видно, що у нас є гарний колектив, і вони грають друг за друга. І сьогодні грали за Раміка, за Арі, які травмувалися. І це нас трохи так зблизило, да, всіх, і це видно на полі, і як вони віддаються. І вони молодці, вони прагнуть прогресувати, і команда додає з кожним матчем.
Сьогодні, власне, гол забив також Антюк, який грав на тій позиції, де грають і Рамік, і Арі. Як його гру оціните? Може, після пошкодження?
Ну так, Янтух теж пропустив довго, не було його, грав в кубки, і сьогодні важко йому було, бо довго не грав, але ми дуже задоволені, що він забив перший гол за Металіст і приніс нам перемогу. Але це перемога, це всі команди, бо вони всі працювали на цю перемогу.
Так, канал Інсайт. Хотів би спитати щодо наступної гри з «Динамо Київ». Зіграєте в наступну неділю на стадіоні Лобановського. Враховуючи ситуацію в турнірній таблиці, ви дуже близько одне до одного. Як ви взагалі сприймаєте цю гру, наскільки чого очікувати фанам від цієї гри?
Ну, я рахую, <laughs> що буде гарний матч. Ми будемо налаштовуватися на перемогу. Я в кожному матчу, як з Шахтарем, або Колосом, або з Полтави. І так і буде у нас настрій. Будемо намагатися дати справжній бій Динамо.
Ну і ще таке невеличке питання. Було жеребкування Кубка на цьому тижні. Суперником Металіста 1925 став Агробізнес. Як ви оцінюєте цей жереб і взагалі, як ви вважаєте, наскільки далеко вдасться харківському клубу дійти в розіграші?
Ну, так далеко не дивимось, бо у нас є важливі матчі в чемпіонаті і готуємось до них. А кожен матч для нас важливий. Теж будемо готуватися на Агробізнес. Це серйозна команда, яка грає вверху турнірної таблиці, знаходиться перша ліга завжди. Довго грає разом і дуже зіграна команда. Вони пропустили тільки один гол за 6-7 турів. І будемо налаштовуватися як на кожен інший матч. Для нас кубок теж дуже важливий.
Ну, якщо аналізувати, мені кажеться, грали дві рівних команди по класу, по якості. Гру вирішили якісь епізоди, дуелі. Даже гол, який забив Металіст 1925, гравець підскользнувся і дав вдарити, і дав можливість вдарити Денису по воротах і забити гол. Даже оце такий випадок він зіграв. Тому що, ну, ми насідали, Металіст десь насідав, і над силою володіли і ми, потім Металіст. Такі, може, гойдалки були, так що я рахую, що, ну, рівна гра, ну, у нас чемпіонат такий буває, рівні ігри, але якийсь епізод вирішує, один гол вирішує, так що рано чи пізно це мало <laughs> трапитись. Ну, наша серія завершилась, на жаль, но думаю, що будемо починати інше.
Чи додає додаткової неприємності те, що не просто поразка, а ще й завершення цієї серії?
Розумієте, мені кажеться, вона вже давила на нас, на футболістів, психологічно, то що, знаєте, вона в пресі дуже багато про це звучить, серія, що опять Колос не програв, опять це, і вона зажимала футболістів, і футболісти, я рахую, менш були розкутіші в атаці, десь більше думали, як не програти, на мою думку, тому що воно дійсно якось, навіть на тренерів воно починає давити, тому що ти думаєш, щоб вона продовжила, щоб вона продовжила, щоб її воно цей. Зараз можна видихнути, тому що, я думаю, воно вже почало заважати.
У вас є запитання?
Так, я хотів би запитати, от ви в минулому матчі після матчу з Вересом сказали, що гравці були засмучені, що вони не змогли перемогти. Сьогодні, відповідно, також. Як ви прокоментуєте стан гравців після матчу? Я розумію, неприємна поразка, от як в роздягальні сприйняли цю гру?
Ну, мовчання як? Вони вже привикли не програвати, по крайній мірі. Це поразка перша з квітня. Ну, як розумієте, ну це такий... Да, ні, <laughs> да, ні, може, це може неправильне слово. Ну, такий в льодяну воду нас занирнули. Це непривичний же стан для нас програвати. Ну, я кажу, може воно піде на користь.
От останнє питання. Що, на вашу думку, сьогодні, чому Колос не зміг сьогодні продемонструвати того футболу, який ми бачили перші 6 турів? Чого не вистачило команді?
Суперник. Суперник де нав'язав гру, де, ви розумієте, у суперника теж гарні футболісти, гарні придбання. Я рахую, це, напевно, самий багатий клуб в Україні. Купляють таких футболістів, маючи збірників України доволі таки багато. Таких мощних нападників, які один одного замінюють, які теж не за маленьку суму придбали. Так що суперник. Суперник дав нам зіграти в повну силу, але я рахую, не було якогось, щоб якась команда володіла повністю ініціативою. Були гойдалки, рівна гра, ну, десь, ну, на мою думку, якщо бути відвертим, десь в Металіста виглядали краще флангові атакувальні півзахисники. Вони більш крепші, більш креативніші, ну, крепші по фізично, їх важко відтолкнути. У нас такі легкі, можна сказати, фланги. Оце де була якась перевага.